Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо в таку цікаву гру Роблокс. Так, я в неї уже грав, але не дуже часто. Тому давайте попроходимо тут якісь паркури з вами. Так, друзі? Так. Далі біжимо, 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 біжимо. Так, друзі, біжимо. Так. Ага. Давайте. Чіко тако, чіко тако, чіко тако, чіко так. І ми з вами пройшли паркур цей. Я б не назвав би це паркуром, це якась легкотня, друзі. Так. Приг, скок, приг. Тут навіть стрибати не треба. Ну, друзі, що це за таке? Це уж прям для дітей. Так, давайте по жовтенькому підемо. Так. А тепер по зелененькому підемо. Так. Ой. А це що? Ого, друзі, куди нам треба? Добре, добре. Туди так туди, давайте. Оп, отак от тепер, отак от, оп, отак от тепер так, оп. І оп. А тепер перестрибуємо і давайте по червоненький отак от. Так, тепер кільце гравітації нас якесь чекає. Так, а. О, а отут, до речі, друзі, ловіть лайфхак. Робите отак. Тепер, оп, якщо проходить, значить тут і впадете. А отут не впадете. Дивіться. Оп, не впали, бачите? Далі перевіряємо. Отут от. Так, жовтеньке впадемо, зелененьке не впадемо. Дивіться. Далі. Отут голубеньке не впадемо. Так. Оце, друзі, вам годний лайфхак. Так що пользуйтесь. Ха, вчіться, поки я жив. Так. Давайте далі. Так, оп, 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 отак от, оп, оп, отак от, оп, оп, отак от, оп, оп, отак от. Так. Тепер біжимо, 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 біжимо. А вона пропадає? Пропадає, так. А тепер сюди. Плих. Так, туди нам не треба, да? Ні, там ми вже пройшли. Плих. Так. Друзі, напишіть, як ваш сьогоднішній настрій. Буде цікаво почитати. Так. Так, так. Ага, все вище і вище. Добре. А тут це що таке? Незрозуміло. О! Друзі, знову ж таки, дивіться. Один. Отут ми пройдемо, тут. А отут не пройдемо. Так, отут і отут пройдемо, так? Далі, отут ми пройдемо, пройдемо, отут. А отут ми не пройдемо. Чи про... Ні, пройдемо. Ем.
А. Зрозумів. Ошибочка. <laughs> Я думав, там знову вгадувати треба. А воно не, не треба. Так, обходимо. Ну, поки що це все ізічне, друзі. Ізічне. Я не знаю, нащо таке ізічне його робити, але все ж таки. Так, друзі. Підписуйтесь на канал, до речі, і не забувайте про ваші супер-мега лайки, такі жирні, такі ух. Так, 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 так. Так, давайте далі з вами, друзі, проходимо. Отут от з вами, отут от, отут от. До речі, друзі, нажміть прямо зараз лайк, якщо ви бачите тут на відео червоний колір. Давайте. Я вам даю на це п'ять секунд. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, ви справились, тож добре. А тут що треба робити? Ой. Оце прикольна шняга. Так. Оп. Далі ще одна така шняга, вона мені подобається. Так, давайте далі з вами проходимо. Опа, так от, чи гоп. Ой-ой-ой-ой, друзі, друзі, що, що, що таке? Ми з вами спустились. Так. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять. Якщо я не прав, поправте мене у коментарях. Це була всього лише перевірка, друзі. Так що не треба там казати, що я не вмію грати. Це була перевірка. Так. Оп, і це не чити, це така карта. Я не знаю, друзі. Так, давайте. По красненькому. До речі, друзі, напишіть, який ваш улюблений колір. У мене, припустимо, це... <laughs> Добре. У мене, припустимо, це червоний і білий. Так, червоний і білий. Оп, давайте. Да. Ой. Ой. Оп. Оп. А вони там з'являються? Так, з'являються. І оп. Отак. Оп. Давайте. Оп. Оп. Добре. Ага. А, я зрозумів. Воно пропадає. Так, друзі. Давайте. Оп. І пройшли. Молодці ми з вами, друзі. Оп. Так, давайте. Оп. Ну тут особо то і напрягатись не... А ні, трішки треба. Треба жати на прыжок.
Так. Ну, це тяжкіше, чим інше щось. Так, біжим, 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 друзі, біжим, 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 біжим. А то воно нас щас захаває і спусте вниз. Так, друзі, біжимо, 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 біжимо. О, ні, воно пропадає. Все скоріш та скоріш, але ми скорше. Так. Давайте далі з вами, друзі. А до речі, а мені ще червоний, ой, червоний, рожевий колір подобається. Я не знаю, я хлопець, я ніби нічим дівчачим не займаюсь, а рожевий мені досить таки, ну, подобається, так. Але я б його носити на одежі не став би, друзі. <laughs> Не знаю, як ви, але я б не став би. Так, так, так. Пострибали з вами, друзі. А тепер можна іти на розслабончики собі. Тут види, види такі, оп-оп-оп-оп. Так, і ми з вами практично пройшли, друзі, всю карту. Так, давайте. Е, скидуйте мені у інстаграм, які ще можна карти попроходити. Я з вами залюбки попроходжу вам їх. І покажу, може, гідні лайфхаки. Так, так, друзі. Е, або тут буде друга частина. Так. А що тут треба робити, друзі? Просто проходити? Давайте. Попроходимо. Так. Так. Ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой, як же це мені спочатку везло, ви бачили? Я просто у шоці, друзі. Добре, давайте. Ну, тут вже посло... Е, тяжкіше стало. А що таке? Мене не слухається персонаж мій же. Стрибай, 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 стрибай. Так, стрибай. Ста... Ой-ой-ой. Та чому ти не стрибаєш, коли я тобі кажу стрибай? А можна якось його не перелазити? А от. О, друзі, лайфхак! От вам ще один лайфхак. Так. Ой, ну ладно, давайте тут перелізем. Раді всього прилічного. <laughs> Так. Біжимо. Ой! А, зрозумів. Біжимо, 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 з вами біжимо, біжимо, з вами біжимо. Так, що ви тут? Пройти карту цю, чи цю частину на карті не можете? Зараз вам батя покаже, як треба. Точніше, батін синок. <laughs> Так, так і так. Easy, просто easy. Я тут все з першого разу проходжу, друзі. Я не знаю, як вони тут зациклюються на цьому. Але це дуже, прям дуже легко.
Давайте далі, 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 далі. Ой, тут ще підніматися скільки. Друзі, ой-ой-ой. Добре, давайте поки що дивитися, що в нас тут є. Гарні види, так, я згоден. Прям дуже гарні. Ти що таке швидке? Тинь-тинь-тинь-тинь-ти-ди-тинь, ти-ди-динь. Тинь-тинь-тинь-динь, ти-ди-тинь, ти-ди-тинь. Тинь-тинь-тинь-динь, ти-динь-тинь, ти-ди-тинь. І ми з вами забралися. Так, друзі, а тут теж з підвохом. Ага. Тут без підвоху. Ну, тоді побігли. І оп! Ого, друзі, що це таке? Так. Предмети з лакі-блоками нам тут доступні. Отакий, отакий хочу костюмчик. Уа, який я, дивіться. Ха. Давайте. Отут не можна поки що. ейч ді адмін. Ага, це купляти треба. Е, ну що, давайте оце. Оп, і тепер я такий. А! Так, друзі, мені подобається. Давайте ще отакий. Так. А це що таке? Так, так, так. О! Ой! Що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Мені, якщо чесно, так. Е, тому що тут було супер так, ну, прикольно, я б сказав би. Так. Е, так, ні, ну не піді, не піді, не, ну, ні, стоп. Уйди. Уйди. Отак, давайте, друзі. Та що таке? Стоп, давайте. Раз, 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 сюди. А тепер дивіться. One, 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 one. Давайте ганятимемо тут, друзі. Круги навалюватимемо. Я думаю, навряд чи хтось би таком, такого догадався. Так, друзі? Це ми з вами генії. Ха. Цього світу. І отак. Та коли ж ми вже з вами заберемося, друзі? О. Ой. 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 Так. Оп, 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 оп. Давайте, друзі, і відкриємо лакі-блок. Я хочу з вами відкрити лакі-блок. Так. Ого, як ми вже з вами високо. Ем, добре. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Все. Падаємо. Вуу! Так, друзі. Виключаємо його. І давайте вже лаки-блок. Лаки-блок, лаки-блок, лаки-блок. Нові предмети з лаки-блока кожен раз. Добре, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення!